Від дороги йшли ми десь приблизно кілометра і зустріли ось таку галявину, на якій росте підсніжник. Перший раз я її зафіксував 29 січня цього року.
На лісовій галявині поблизу села Берестяне росте майже пів гектара підсніжників, розказує майстер нацпарку Цуманська пуща Богдан Гриценя. Червонокнижні рослини почали квітнути на початку березня.
Будуть вони цвісти десь, ну, я знаю, як коли, звісно, до квітня, деколи буває до травня, тож дивлячись, які погодні умови. Не можна їх охороняти тут вічно. Треба, щоб люди самі пам'ятали, що не можна зривати первоцвіти. За цією площею, що вона трошки віддалена від села, ну, мало хто знає, ну, то воно й деколи й добре, що мало хто знає. Так вони і збереглися.
Від початку року інспектори провели три десятки рейдів, аби виявити продаж рідкісних рослин на ринках та в інших громадських місцях, розказує головний спеціаліст відділу обласної держекоінспекції Андрій Філюк. За їх результатами порушників не виявили. Каже, за незаконне придбання, торгівлю або пошкодження підсніжників передбачена адміністративна відповідальність.
І навіть якщо він вирощений в себе на городі, тобто продавати його не можна. Через те є оця стаття 88.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, в якій саме передбачено збут або незаконний продаж об'єктів рослинного світу, які занесені до Червоної книги. Сума штрафів колихається, бо це є судовий протокол, від 510 гривень до 3400 гривень. На території Волинської області не зафіксовано поки що порушень. Порівняно з минулими роками, тобто відчувається якась екологічна вихованість, можна так сказати, в громадян.
На даний момент пощастило все-таки знайти таку поляну. Назва підсніжника білосніжного по латині буде Галантус ніваліс. Слово галантус поділяється на молочно-білі. Ніваліс – це сніжний. Підсніжник галантус ніваліс зростає на багатих ґрунтах, на кисло, може бути, лужних, дубово-грабових, грабово-дубових лісах.
Цього року, каже науковиця Ніна Мерленко, погодні умови суттєво вплинули на ріст цього виду рідкісних рослин.
Якщо погодні умови їм дозволяють, немає ніяких, немає пошкоджень, значить і вид він більш і в ріст піднімається, і квітка сама більший бутончик, дзвоничок більший. Минулий рік висоту я зафіксувала більше 20 сантиметрів. З кожним роком сильно зміщується вегетація рослин. Не тільки підсніжника, а всіх решту рослин, вони всі починають раніше вегетувати. Тепла погода, є деякі рослини, що і два рази на рік починають цвісти.
Загальна територія нацпарку Цуманська пуща, зі слів науковиці Ніни Мерленко, понад 33 тисячі гектарів. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.